Оксана Гончарова. Зустріч у кафе. Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемося таки колись, виразно продекламувала я рядки із Шевченкового Юродивого, які свідчать про обізнаність геніального Тараса у вирії світових подій, а також про велику надію на цивілізоване і правове реформування неньки України. Водночас моя подруга, яка чомусь не пройнялася моїм піднесеним настроєм, вовтузилася на дивані, намагаючись знайти гідну точку опори для своєї дорогоцінної персони. Саме з іменем генерала Джорджа Вашингтона, одного із батьків-засновників США, пов'язана історія заснування славетної столиці США, вела далі я, незважаючи на її ігнорування моєї блискучої, як мені здавалося, промови. Білий дім із кольоровими кімнатами, Капітолій, гордість столиці, бібліотека Конгресу, неймовірна скарбниця людської пам'яті, онлайн-ресурсами якої я вже неодноразово користувалася, музеї, сади і, звісно, пам'ятник Тарасові Шевченку, встановлений тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Кажуть, що місце для столиці Джордж Вашингтон обирав сам, а план міста є втіленням масонської мрії. Капітолій – це величне і гордовите серце міста, до якого з усіх боків за колом простягаються рівні дороги. Зверху ця композиція має вигляд величезного колеса. Місто Зикурат, яка є непохитною опорою світової демократії. Подруга вже зручно вмостилася та голосно сьорбала з рожевої чашки гаряче органічне какао з молоком. Я її авторитетно запевнила, що воно найорганічніше з-поміж усіх інших брендів, а про молоко вона чомусь забула запитати. Зі скептичного виразу обличчя найкращої подруги було зрозуміло марність моїх, на її погляд, жалюгідних намагань відстояти свій намір побачити Вашингтон, ще й залишитися живою. Можливо, але тільки не цього разу, різко перебила вона мене. Радше за все в наступному житті, коли ти будеш кішкою, додала подруга, задоволена своїм, як вона вважала, дотепним жартом. Голосно розсміялася і декілька разів промуркала, вдаючи кішку. Вражена таким несподіваним поворотом її думок, я на мить розгубилася і не знала, що відповісти. Тим часом, поки я оговтувалася і гарячково збирала думки докупи, щоб чинити потужний контрнаступ, Подруга, впевнена у своїй неминучій перемозі, замріяно вела далі, вже навіть не дивлячись на мене. А цього разу ми поїдемо в Сан-Тропе, туди, де найлагідніше море, пристрасть у повітрі, розкішні квіти, золотиста засмага, неймовірний запах парфумів, рідкісні делікатеси, холодне шампанське, затишні кафешки, розкішні яхти і... І ти все це прочитала в якомусь гламурному журналі і вирішила поділитися зі мною, а я, як справжня подруга, підтримаю твоє рішення і проводжу тебе до потяга в Польщу. Звідти вже рукою подати до Франції, а там марафоном, тобто ногою дістати до Провансу, відразу випалила я, скориставшись тим, що вона на мить запнулася. А там ти зустрінеш того самого омріяного власника яхт, банків, готелів, а він зустріне тебе, невисоку брюнетку з пишними формами і чутливими губами, та вподобає. Потім переведе свій погляд на твою найкращу подругу, тобто на мене, і несподівано понтоне в моїх зелених очах, швиденько на око зміряє довжину моїх струнких ніг, осліпне від сяйва мого золотого волосся і забуде про тебе назавжди. Йому навіть буде байдуже, какао якої марки я п'ю. Під час моєї спонтанної промови обличчя подруги приміряла на себе всі кольори найвідоміших кімнат Білого дому. Я розуміла, що це було трохи занадто, але це був найдієвіший спосіб змусити її відступити. Зачинивши двері за розлюченою пантерою, яка ще годину тому була веселою і задоволеною собою кішечкою, я вже подумки уявляла себе далеко за океаном. Мріялося, як весняний Вашингтон привітає мене розкішними сакурами, а лагідне сонечко ніжно лоскотатиме промінчиками моє обличчя, поки я читатиму свої улюблені вірші Тараса Шевченка та Роберта Фроста, славетних синів двох великих націй біля одного з найкрасивіших пам'ятників Кобзареві в усьому світі.